Колекціонування – цікаве хобі, якому багато людей присвячують свій час з різних причин. Деякі створюють колекції абсолютно з різних речей, просто тому, що вони їм подобаються, адже збирати можна все, що завгодно – від зубних щіток, сірникових етикеток, фотографій, купюр, монет, медалей, картин, автографів та раритетних автівок. Науковці запевняють, колекціонування пробуджує потяг до знань, дисциплінує і розвиває, а ще сприяє розслабленню і зниженню стресу. Однак в умовах українського сьогодення повномасштабне вторгнення внесло корективи не лише у життя кожного українця, а й у деякі сфери діяльності, зокрема й у справу колекціонування. Загалом війна лише погіршила ситуацію. За словами одеського колекціонера Анатолія Дроздовського, до закінчення війни ніякого просування у цій справі практично не буде.
У нас
Немає спільноти колекціонерів у нас, немає. Ми збираємось на староконному базарі, де щось можна знайти, тому що люди виносять старе.
Свої колекції Анатолій Дроздовський збирає протягом сорока років. Тисяча експонатів, листівки, марки, гроші, посуд, предмети побуту й фотографії, коробочки й таблички, документи і картини зберігаються в його оселі. А найстаріша фотографія в його збірках датується тисяча вісімсот п'ятдесят другим роком.
Ну вот, например,
Ось, наприклад, ось ця фотографія. Був такий фотограф Хаас, це тисяча вісімсот п'ятдесят другий рік. І він вже зробив фотографію церкви, якої вже давно немає, з тридцятих років минулого століття.
Анатолій Дроздовський разом зі своєю дружиною Євою Красновою вже багато років займається історією Одеси в різних напрямках. Подружжя вже встигло випустити кілька альбомів про історію міста. В одному з них представлений період, який охоплює довоєнну окупаційну Одесу, а також розповідає про перемогу у Другій світовій війні. За словами колекціонера, в альбомі є багато цікавих і унікальних світлин.
тут есть,
Тут є портрети дуже великих людей наших, наприклад, Гаєвського. Всі знають аптеку Гаєвського. Ось його портрет тут є. Потім портрет Таїрова, ну інститут Таїрова і селище Таїрова.
Анатолій Дроздовський зазначає, історія Одеси є бездонною і унікальних фотокарток, які це ретранслюють навіть до наших часів, збереглося чимало.
как вы все знаете,
Як ви всі знаєте, собор наш був підірваний в тридцяті роки, а ось знімок між тим, як його вже почали підривати, але ще не до кінця підірвали. І видно, людина здалеку, ну щоб не було розмов, сфотографував.
Фахівець наголошує, для того, аби серйозно займатися колекціонуванням, необхідні кошти, а у скрутний для всіх українців період зайві витрати не на часі.
наша сегодня,
Наша сьогоднішня обстановка взагалі не передбачає, щоб займатися чимось окрім війни. І тому, по-перше, багато людей, які навіть колекціонували щось, були вимушені продати, тому що просто хотілося їсти.
Незважаючи на це, наразі, зокрема, і фотографії в колекціях цікаві не тільки фотографам, а й тим, хто займається історією міста. І навіть молодь потрохи починає долучатися до пошуку цікавинок, каже Анатолій Дроздовський.
я уже, я
Я вже сорок років займаюся колекціонуванням, вже так зупинитися не можу і не збираюсь, а нових людей практично немає, хоча невеликий потік молоді починає цікавитися.
Під час повномасштабного вторгнення продовжують працювати і фотохудожники. Наприклад, в обмеженому тиражі з'явилися ось такі фотолистівки, які були створені у Києві.
Одеса готується до оборони міста.
Одеса готується до оборони міста. Обережно міни.
Осторожно, это Красный Крест.
Це Червоний Хрест.
Это театр в положении.
Це театр в облозі. І ось на фоні театра мішки з піском.
И вот театра мешки с песком и даже дюк, который обложен песком.
І навіть дюк, який обкладений піском.
Ну, и одна из них это такого юмористического плана.
Ну і одна з них – це такого гумористичного плану. Це поки ще Катерина стояла, але її ще не зняли.
Пока еще стояла, но еще не сняли.
Нині в Одесі колекціонерів залишилися одиниці, каже Анатолій Дроздовський. Проте це не заважає шукати і знаходити унікальні світлини та експонати, які допоможуть майбутнім поколінням краще ознайомитися з історією міста.